Доброго дня, пані та панове. Сьогодні знову граємо Майнтест. Чим ми сьогодні займатися? Ну, продовжуємо вирощувати бавовну. Як пам'ятаєте, на відео ми з вами займалися, відповідно, виготовленням ліжка. Як бачите, зараз поки що ліжка в мене насправді немає. Але є тільки один блок шерсті і все. Нагадую, для того, щоб виготовити відповідно ліжко, нам потрібно 3 блоки шерсті і 3, відповідно, блоки дошок. Відповідно, як бачите, поки що ми чекаємо, поки виросте, відповідно, бавовна. Як бачите, є вже дві рослинки, а не одна. Тобто одного разу вже попалося, що під час збирання бавовни було дві насінини, а не одна. Відповідно, вже зріє, відповідно, дві насінини. Оце дуже добре насправді. Як бачите, місяць вже тихенько сідає, і це добре. Чим ми сьогодні займатися? Ну, очевидно, як я вже казав, будемо вирощувати відповідно бавовну і все. Тому, що робити? Ну, бачите, місяць тихенько сідає, і знову, як бачите, у нас ось його три яблучка. І тому що зараз йде сонечко, підемо подивимося, що у нас відбувається з нашими яблуками. Справді, в мене є одна яблунька, тому, відповідно, зараз будемо збирати яблука саме ці яблуньки. І є ще одна яблунька, до якої я не можу добратися. Тому що вона надто далеко, то треба, відповідно, скрафтити, відповідно, човен для того, щоб до неї добратися. Ось. Ну, насправді, почекаємо, поки розвинеться. Як бачите, вже майже ранок. Тобто, чекаємо світанку, як бачите, місяць тихенько сідає, і, відповідно, ми чекаємо, поки, відповідно, розвинеться, як бачите, вже сонечко сходить. Ось, давайте подивимося на схід. Так, відповідно, ось наше сонечко. Ось, ну що ж, йдемо зраненька з яблучками. Ну, насправді, в чому проблема? Насправді, чи варто розводити яблуки взагалі? Ну, в принципі, можливо це зробити, тому що особливого сенсу немає, мабуть, так далеко ходити за своїми яблуньками, проте, якщо є вже нормально здорова рослина, де можна брати, відповідно, харчі, можливо, варто до неї ходити, тому що це буде, мабуть, значно, значно краще. Чому так? Тому що, коли посадити рослину десь в якомусь дивному місці, то не факт, що вона буде нормально розвиватися. А якщо рослина сама не прийнялася, то там вона собі, природа її допомогла, і вона виросла там, де їй потрібно. Ось, якось так. Тому що далеко не завжди рослина буде нормально рости у місці, де ви хочете. Причому дуже важко, дуже важко насправді знайти місце, щоб рослинка нормально там почувала. Тому там може бути, наприклад, якісь дивні, дивні протяги, чи, наприклад, дивне місце, чи, наприклад, ґрунт не підходить, чи ще щось там. Тому що давайте насправді зберемо яблука, як бачите, яблук поки що немає, це дивно. Ну, тому що насправді пройшло досить мало часу, ну, проте час у нас з тобою, часу у нас з вами достатньо, то будемо чекати, мабуть, поки, відповідно, яблука знову повиростають. Тому що робити, все ж таки, я думаю, що варто трішки ще почекати.
Тому що робити? Ну, я думаю, все ж таки, що варто трішки почекати, поки відповідно дозріє наш хлопок, і ми з вами будемо, відповідно, вирощувати якісь інші рослини. Наприклад, можемо вирощувати пшеницю. Поки що, як бачите, пшениці тут немає, є тільки, відповідно, хлопок і все. О, бачите, хлопок вже дозрів. Чи це що це таке? Ні, хлопок дійсно дозрів, як бачите, я вже бачу кувшинки, дивіться, тому що це дійсно круто. Поки з вами ходили за яблуками, наш хлопок дозрів, тому, відповідно, збираємо його. Ось так. Ой, щось я не дістаю. О. Будемо чекати, поки дозріє бавовна, щоб зібрати урожай ще один раз. Давайте покладемо ці кувшинки у скриню і продовжимо наше дослідження цього ігрового світу. Так, це не вхід, ось двері. Так, залазимо наверх і, відповідно, треба зробити що? Треба, відповідно, покласти наші кувшинки у скриню. Як бачите, є усього дві кувшинки, треба, відповідно, 4 кувшинки для того, щоб можна було скрафтити шерсть. Так, ну що ж, закриваємо скриню і чекаємо знову, поки це все проросте. Знаєте, що думаю, давайте подивимося, що у нас є там, що ще є у чарівному замку. Я нагадую, у нас є таке цікаве місце під землею, де можна подивитися, що там насправді ще є. Це таке місце, де я знайшов насправді насіння, і де є ще, як бачите, глина внизу, як бачите, тут і також можна застосовувати для того, щоб щось вирощувати. Тобто, щоб щось будувати. Так, то що ж, давайте подивимося, що тут ще є. Тут чомусь темно, але як бачите, тут дійсно є ще один смолоскип, тому насправді має бути достатньо місця, щоб можна було щось робити. Ну, бачите, тут є ось таке цікаве місце, але тут я насправді тут провів не те, що дуже багато часу, і тому, можливо, варто все ж таки вивчити це місце більш детальніше. Як бачите, тут є ось таке цікаве заглиблення, що тут можна зробити? Ну, можна тут зробити якийсь такий цікавий колодязь, щоб можна було, щоб тут була водичка. От, але насправді в мене металу немає, то я не маю що зробити відро, щоб набрати води. Ось так. А ще є скриня, де є, відповідно, золотий злиток, є кремінь. Ось, а з креміння, відповідно, можна зробити кресало, для того, щоб добувати вогонь. Ось, але для того, щоб виготовити кресало, нам також потрібен метал. А це якась така глуха така печера, то що тут є така, тобто глуха кімната, а тут, бачите, нічого немає взагалі. Ось таке цікаве місце, яке... Ну, я поставив факел, щоб було видно, що тут робиться. Ось так. Так, що тут ще тут є таке цікаве, ще подивимося, що можна тут зробити. А це що за місце тут, як бачите, о, дивіться, тут так цікаво, якась така. Якісь такі цікаві сходинки, я цього ще не бачу насправді. Так, бачите, ну, насправді, мабуть, це варто трошки приділяти цьому увагу, що можна тут ще робити. Давайте спробуємо зайти в це місце зверху.
Так, звідси є прохід, є якийсь тут прохід, подивимось, що тут внизу робиться. А ось наш факел, бачите, я тут точно не був ще, бачите. О, тут що таке цікаве місце, ой, бачите. О, бачите, ми тут були тільки що. Я зараз знову залізу з іншої сторони. Зараз я покажу ще раз. Так, залазимо тако донизу, ось так, і ось тут ми внизу були. Тобто були вверху, ось тут, бачите, оце місце. Це дійсно прикольно, мені подобається. Тому що я думаю, що варто все ж таки тут ще щось робити, тому що все ж таки треба щось робити, щоб було весело. Так, ось так. Нагадую, ця гра називається Minetest, версії 5.3.0. Саме цю версію Minetest ми з вами граємо. Ось так. Також я нагадую, що я автор цього перекладу, тобто українську мову для цієї гри написав я. Ось так. Тому якщо хочете грати разом зі мною і використовувати мій переклад, будь ласка, приєднуйтеся. Ось так. Також у нас є ігровий сервер. Насправді, зараз ми поки що з вами граємо на localhost seed. Чому? Ну, не знаю, чому що я вирішив згенерувати seed на локальній машині, щоб просто подивитися, що насправді з цього вийде. Насправді доволі цікава локація, то може щось робити цікаве, я думаю, от так. Тому я думаю, все ж таки варто подивитися, думаю, цю скриню, що тут є. Тут, як бачите, золотий зливок і її кремінь, як я вже казав, а є ще дерев'яний меч. Але він чомусь використаний, це насправді означає, що я не можу користуватися цим мечем, це дивно насправді. Ну, пам'ятаю, що я ним щось робив, подивіться, будь ласка, в останніх відео, можливо, я там щось дійсно цим мечем робив, що тут можна було робити, не знаю. Ти бачите, тут насправді немає NPC, тому це говорить про те, що насправді, можливо, я цей меч туди поклав я, тому що мені було що робити. Ось так. Таке теж буває, насправді, як бачите, у нас є дійсно, у нас є золотий зливок, я чомусь його не побачив, і є, як бачите, вогняна лампа, насправді це ще одна скриня у цьому самому підземеллі, що говорить про те, що насправді ще можна зробити кресало, що дійсно потрібно. От, що таке кресало? Це така річ, яка можна добувати вогонь. Перший цікавий момент, якщо у вас є якесь цікаве дерево, яке вам не потрібно, можна його просто спалити, якщо вам не потрібен матеріал. Чому це важливо? Тому що не завжди потрібно. Тобто, ну, якщо у вас є дерево, і воно вам не потрібне, от що з цим деревом робити? Треба потратити гроші на бензин, потратити час, і, відповідно, наняти людину, щоб вам для вас зробила роботу, а можна просто чати з сірником, і це дерево просто горить, буде чисто. Ну, це теж, насправді, інколи таке буває, що треба просто зачистити територію. Тобто, що правильно, треба, щоб було добре. Як, а от так, тому що я думаю, завжди робіть те, що потрібно інколи. А інколи треба просто думати, що ви робите, яке теж потрібно, ось так. О, тому що я думаю, давайте подивимося, що там відбувається з нашим хлопком. Насправді, нагадую, у нас є така та сама проблема, у нас немає ліжка у грі. Тому це проблема. Так, бачите, рослинка тільки прийнялася, і так, поки що тут нічого немає такого цікавого, поки що це просто рослинки і все, без нічого. Тобто це ще досить довго треба чекати, поки це буде рости все. Ну, а що робити? Тобто треба що? Треба почекати ще хоча б години-дві, мабуть. Тому що ми будемо мати просто лише один блок шерсті і все. А треба, вибачте, треба три штуки, щоб можна було скрафтити ліжко. Ну, дерева в мене є, бачите, скільки дерев, дерев море. А от хлопок це проблема. До речі, ще раз нагадую, що насправді треба повернути цю насіння назад.
Ось так, тому що я думаю, мабуть, будемо завершити наше сьогоднішнє відео. Тому що насправді ми зібрали, як бачите, хлопок, і цьому достатньо, як бачите, є в нас бавовна, дві ковшинки, і ми чекаємо ще на урожай, і тоді ми, відповідно, скрафтимо з вами ще один блок шерсті.